Вітаю, Володимир! Хочу вас попросити, причому публічно розмотайте той скот чи малярку і переміряйте рулеткою довжину. Думаю, всім читачам буде цікаво реальна довжина. Якщо під цією дією ви розумієте, маркетинг для мене, то назвіть ціну цього я оплачу з повагою до вас та вашої роботи. Хто я такий, щоб відмовляти військовим? Низький кліван, бачу ви в військовій формі. Богдан, поїхали! Скотч п'ять смужок по п'ять метрів. Ой, десять! Десять смужок. Є. Оп! Є, дивіться, да? поїхали. Блядь! Порізався? да, бляха, Скільки здається? Сім. Давай. У -у! Раз, два, сорок сантиметрів. Що скажете, це допуски чи ні? Га?